Артур Конан Дойл. Собака Баскервілів. Переклад Миколи Дмитренка. Читає Роман Молодій. Любий Робінсоне, задум написати цю невеличку повість уперше виник у мене після того, як ви розповіли мені легенду, що існує в західній частині Англії. За це, а також за допомогу, яку ви надали мені в процесі роботи над нею, прийміть мою величезну вдячність. Щиро ваш Конан Дойл. Розділ перший. Містер Шерлок Холмс. Містер Шерлок Холмс, який вставав, як правило, дуже пізно, за винятком тих досить численних випадків, коли не лягав спати зовсім, сидів за столом і снідав. Я стояв на килимку біля каміна і крутив у руках ціпок, що його напередодні ввечері забув наш відвідувач. Це був гарний, з чималою головкою, дебелий ціпок з тих, що відомі під назвою ломака. Під головкою ціпок охоплювало срібне кільце завширшки майже в дюйм. На ньому було вигравірувано Джеймсові Мортімеру Ч К Х Т від його друзів по Ч К Л і рік тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. З такими ціпками-палицями, показними, масивними і надійними, мали зазвичай ходити старомодні домашні лікарі. Ну, Вотсоне, що ви про нього думаєте? Холмс сидів до мене спиною і не міг мене бачити. А звідки ви знаєте, що саме я роблю? Можна подумати, ніби у вас на потилиці є очі. Ну, у всякому разі, я маю перед собою добре начищений срібний кавник, відповів він. І все ж таки, Вотсоне, що ви думаєте про ціпок нашого відвідувача? Оскільки нам не пощастило зустрітися з ним і ми не знаємо, з чим він до нас приходив, цей випадковий сувенір нам дуже придасться. Ну, що ви скажете про чоловіка, оглянувши його ціпок? Мені здається, почав я, наслідуючи скільки міг метод свого товариша, цей доктор Мортімер, процвітаючий середнього віку лікар, до того ж він людина шанована, адже цей подарунок – знак поцінування від тих, хто його знає. Добре, мовив Холмс, навіть чудово. Я також схиляюся до думки, що він, очевидно, лікар сільський, і йому доводиться, відвідуючи хворих, багато ходити пішки. А це чому? Тому що ціпок колись дуже гарний, тепер страшенно подряпаний, його просто важко уявити в руках міського лікаря. Товстий залізний наконечник геть стерся, а це означає, що доктор Мортімер сходив
Sample complete. Ready to continue?